Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли колядувати. Йдемо ми без стрему і несемо веселую новину.
Сіє небо зорі, світлом заливає, сам Господь благословляє наш небесний дар. Сіє небо зорі, світлом заливає, сам Господь благословляє наш небесний дар. Віє під тим дахом залізним пилом, отим пилом, наче крилом, устеляє шлях.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Нині настала чудова новина. Ми увійшли в цю багату хатину, щоб повідати вам диво із див. Зірка зійшла в небеса і сповіщає, що світ наш стане невдовзі раєм. Ісус народився у Вифлеємі. Він подолає у світі всю темінь.
Почнеться історія з двох пастушків, що також знали про диво із див, чули божественну пісню з небес і вірили в здійснення справжніх чудес.
Чи чув ти, брате, дивну новину, що у Вифлеємі у бідній яскині Син Божий сповився у цю хвилину і тихо спить біля діви на сіні?
Чував я й новину, і пісню чарівну, та щось так колко на серці, аж дивно. Йдемо в Вифлеєм, бо недобре чую я, Ірод і чорт десь поблизу чатують.
Мій царю, великий владико, не хочу, та мушу тебе потривожить. На моє чортяцьке пошарпане вухо приніс новину невинний ангелик.
Ну що там знову, чорте клятий?
Мій царю, дитя родилось в Вифлеємі, і кажуть, що тепер нестиме він добро кожнісінькій родині. Тебе об'є, мене у пекло замурує, і мир у всьому світі запанує.
Що за новини ти несеш мені, проклятий? Я споглядаю руйнування світу, хвороби, війни ті москальські. Я не дозволю, щоби був кінець мого зеніту.
Пробач, та недовго тобі панувати, невдовзі і смерть прийде в твої палати.
Скажи, що робити, і більш не мудри.
Це я заберу, мій рідненький, не треба тобі зараз зайвих скарбів.
Віддай, я поки цар, і ти мені не рівня.
Тут ключовим є слово «поки». Спокійно, мій любий царюську Ірод, сядь тихо і слухай, що скажу тобі. Йтимуть поважні царі повз палати, ти залисти, пригости і плітку пусти. Не щуєшся, як почнуться бійки. Хто кого любив, хто гроші позичив, хто краде тих потайки. То вічна проблема усіх на землі.
Бігай з очей моїх, бо воїн мій сильний швидко зітре тебе з білого світу. Мечем лиш махне, і тебе мимовільно не стане, лиш попіл розвіється вітром. А я почекаю царів із дарами, як тільки прийдуть, посварю їх з ченцями.
Добре, царю, ти як знаєш, хочеш погибай, а я буду споглядати, як ти підеш в пекло, а не в рай.
Воїн мій доблесний, мчи в Вифлеєм, знайди там дитя, що на трон мій сягає. В яскині на сіні тихенько сопе, убий за катрук, удуши, хай сконає.
Пане мій, усе зроблю, що скажеш. Знайду та відімщу за твою честь та славу, бо ти, мій цар, не перед ким не впадеш. Я захищу твою корону і закінчу свою кроваву справу.
Нуте, нуте, браття сусіди, покиньмо лиха, забудьмо біди, нех ся помножить наша потіха, клопіт і біди, пропасть до лиха. Треба, треба, браття камрати, рождуйся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття камрати, рождуйся Богу поклін віддати. Чи чули сте, Мишку Василій, як на повітрі ангели піли, слава вовишнім Богу най буде, а вам на землі мир, добрі люди. Треба, треба, браття камрати, рождуйся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття камрати, рождуйся Богу поклін віддати. А знаєш ти, Олексо Гнатку, де треба нести поклін дитятку, бо в його мати зложила в ясла, скоти осел і вівця пасли. Треба, треба, браття камрати, рождуйся Богу поклін віддати. Треба, треба, браття камрати, рождуйся Богу поклін віддати.
Ідемо здалеку, зорею звіряєм свій шлях, щоб Бога дарами привітати, уклін йому низький дати, ідем по морях, по полях.
Несемо ми ладан, миро та злато, щоб Бога нашого привітати, біля ясел дари зложити і царя нашого берегти й боронити.
Далека дорога чекає нас, друзі, нумо спочиньмо одну нічку другу, неначе десь поблизу чекає десь наш палац.
Шановні царі, не треба туди вам, там лише зло виживає спокійно.
В цьому палаці цар Ірод панує і разом з чортами плани будує.
Дякуємо Янгелу за слушну пораду. Звісно, могли б ми і ризикнути, але чекає нас у Вифлеємі чадо.
Невже настала днина, яку так зачекалась? Чи я вже вільна? Та ні. Ще кілька справ зосталось. Ова, вас так багато в цій хатині. Ви всі святкуєте і тішитесь дитині. І я, старенька, також тішусь. Набридло мені це довічне життя. Зовсім не те, коли я була молода. Стількох тоді косила, в пекло проводжала. Вже тепер так нудно стало. Приходжу я на землю, наче на роботу. А тут тепер лише зажерливі депутати, готові за дияволом за кілька баксів вимінять країну. Одного в пекло я б хотіла понад все забрати. Та він живе й не кашляє, пройдисвіт під тим своїм чортівським трьохколірним стягом. От мала мрію, а вона поки не збулась. Ще рано воно в пеклі грітись.
Я не бачу тут царів. Чорте, ну йди сюди, що ти мені тут наплів?
Царенько мій любий, що таке? Вивідав усе, прогнав, а як почув горілу справу, знов до себе підізвав. Я образився, мій любий, видирайся з ями сам, а не вийде, то смерть погубить, і підеш на розтерзання псам.
Чую, тут серед нечисті і бруду хтось мене споминає, тож минути ці палати я не маю права.
Смерте, сонце пекла і богиня мертвих душ. Ми стільки із тобою покосили люду, ти наче Єва, а я твій спокусник, змій чи вуж. Ніколи тих пекельних справ я не забуду. Людство біля наших ніг ридає, ти їх світу тнеш, вбиваєш, а я Іроду шепочу, щоб побільше грішних стало, надто вже їх в світі мало.
Так, ти правий, чорте, гріх і справді всюди. Але так набридло косить стільки люду. Хочу відпочинку, хочу спокою й миру, і сховать нарешті косу і сокиру, Іроду час в пекло танути у лаві, а тобі змивати в смолі гріхи свої криваві.
Ти на кого, смерте, косу тут підіймаєш? Зовсім загубила страх перед царем? Я не дам себе скосити, воїн мій мене буде боронити. І облиється дитячою кров'ю Вифлеєм.
Пробачте, ми на боці Бога, нам не по духу твоя диктатура.
Війна приходить і минає, нова радість наступає, бо веселі в кожній нині свій Ісус є і Марія. Де синочок народився, там і Божий син сповився, а де донечка знайдеться, мати Божа сміється. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості і любові. Та вже досить мені вас тут розважати, варто вже і Ірода забрати. Тож ви не печальтесь, дорога родино, відступить наш ворог у світлу годину, війни не стане, сонечко засяє. Ну а поки скажемо: Христос
ся рождає!
Славімо Його!
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідельці не держався, з кобильчини обірвався та й упав на шлях. На сідельці не держався, з кобильчини обірвався та й упав на шлях. Він лежить, ледве дух одводить, кобильчина кругом його ходить, йому в вічі заглядає, хвостом мухи обганяє та й порска на вид. Йому в вічі заглядає, хвостом мухи обганяє та й порска на вид. Іродиха, як не є, зачула, що вірвалась у царя мотуга, зірвалася з ліжка боса, та як є просто волоса йому навздогін. Зірвалася з ліжка боса, та як є просто волоса йому навздогін. Іродята дуже і злякались, та за нею всі бігцем подались. Коновками воду носять, ревуть, плачуть, ще й голосять: пропав Ірод наш. Коновками воду носять, ревуть, плачуть, ще й голосять: пропав Ірод наш.
Ого, та я тут свій. Я цю хату бачу вже не вперше. Як не зайду, то на холоді стане в мене серце. Мертвий жид будуть кричати. Хіба воно вам треба? Вже набридли ці тривоги, немає в них потреби. Ова, як вас багато в цьому домі назбиралось, поторгуєм, поговорим, вип'ємо за свято. Я давно тут проживаю і гешефт порядний маю. Тут жилеточку пошив, там на курсі заробив. В мене також діти є. Сьома, Шльома, Раон, Сара, Гриша і Симон, Ізя, Баня, Мойша, Сіма, Роза, Мешенька любима. На онлайні всі сидять, очі в монітор глядять, зум вони вже весь пізнали, мережу усю порвали. Гроші інтернет жере, ну так що зло мене бере. Та коли тут дійдуть руки до нормальної науки? Та я завжди, як і нині, жити буду в Україні, буду я здобутки мати і бійцям допомагати, а ще жінку вам привів. Нас сам Бог із нею звів. Сурочко, кохання моє, продавай все, що твоє.
Вай, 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 тут скільки люду, будуть торги, много цуду. А що треба, я вам дам, бо я маю файний крам. Тут кашкети і краватка, і кошуля модна, гладка. Страуси, чоботи, коралі і так далі, і так далі. Я й до праці дуже звична. Зв'яжу хлопцям рукавички. На ніч тісто я поставлю, напечу і бійцям відправлю. Все, що хочете, в нас є все, що купиш, все твоє. Ну, синку, йди сюди, подивися тут навколо, що в цій хаті є. Пошукай і злато, і срібло, може, дещо є потрібне.
Ну і наївна ти, матусю, я ж тобі вже казав. Я тепер дорослий жид, сам я добре знаю, як мені потрібно жити. Жить. Втричі рубль уже впав, та й біток не відставав. А мене тримаєш досі, це вже все у мене в носі. Але злато я знайду і собі його заберу. А тобі, може, залишу, а тобі б, може, лишив, якби жидом не вродив.
Йдіть же десь з цієї хати, досить людям набридати, ще й своїм крамом торгувати.
Люди тут святкують народження дитини, тож нема чого вам тут роти роззявляти.
Де, може, до нас тут не цінують, не купляють, не торгають, тільки оцінять святкують.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він прислав нам свого сина, щоб зцілилася країна.
І коли забракне сили, янгол вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху.
Нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, нехай вкаже шлях до любові, щоб ви були веселі та здорові.
Я віншую вам, як жид, най ся гріш у вас держить, най тривога не лякає, вашу хату оминає.
Народився
Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий.
Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях си незнану дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горів, місяць золотий горів. Ходить сонце у крисані, спить слав'янське є дитя, їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя.
Ми на тому, добрі люди, коляду завершаємо. Щастя, долі та й любові щиро вам бажаємо. Христос ся рождає!
Славімо Його!